Всім привіт! Ось я вже на барахолці. Неділя, в суботу не попав по причині того. Та яка причина? Збили мене нахрен. Дідок на машині, я їхав уже, майже доїхав до барахолки. І дід просто щось на дорозі почав чудити, значить, почав тормозити, а в нас з п'ятниці на суботу всю ніч ливень ішов. І дорога слизька, я почав також відтормажуватися. І в якийсь момент, напевно, сильно нажав тормоза, бо вже розумів, що я не вспіваю відгальмуватися. І поплив. Поплив, їхав йому в бампер. Він вийшов, кажу: діду, що ж ти робиш? Він каже: та я тут повертати хотів. Кажу: куди повертати, тут поворот заборонений. Він: ой, да, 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 все нормально з тобою. Щас, щас, щас. Сів в машину і свалив. Страшна мавпа. Ну, коротше, а я розстроївся, штани порвав, курточку порвав, скутер подер і поїхав додому. Просидів вдома суботу, але майже до барахолки вже доїхав. Тому бережіть себе на дорозі. Ну, а я вже на недільні барахолочки. І зараз подивимось, може, недільна барахолочка компенсує мені. Свіча знайшов. Відразу з грою встановленою. Клас. Що тут ще може є? А такі геймбої. Буду їхати на друге місце. На цій барахолці купив ото і все. Дирочку з бублика. Зараз поїду. Сьогодні в планах три відвідати. Зараз поїду на здорову халу. Взяв з собою диски, хочу виміняти трішки дисків на щось цікавіше. Ну і може там щось цікаве виклали. Похожу, познімаю. Покажу, як люди займаються ретро-геймінгом та й взагалі геймінгом. Ну а потім уже поїду на третю останню сміттєву барахолку. Подивлюся, що там. Ну що ж, вже пригнав. Зараз пробіжуся. Подивлюся, що тут люди продають. І піду потім на халу вже дивитися, що там по дискам є.
А ось він. Рай. Ну ще, напевно, закрита. Зараз похожу, подивлюся, що цікавого, щоб відразу розуміти, на що виміняти. Ні, напевно, зараз підійду до іншого. Подивлюся, що в нього, а потім сюди. Ох. Зараз і тут пориємося. Щось пошукаємо. На Xbox є. Що тут цікавого? Most Wanted. 150 злотих. Нормальна ціна. Underground. Перша частина 60. Fable. Що тут ще цікавого є? Ціни, звичайно, такі собі. Так, до PSP-шечки трошки є. Undercover. Ніяк не знайду собі Need for Speed Underground.
210 płaciłem, więc dychę zarobię.
Так, 360. Ну і тут у нас троєчка. О, все, не зря приїхав. Буду вирушати на третю барахолку. <clears throat> Зараз вам покажу, на що виміняв диск. Так, брав я з собою три диска, які мені не дуже до вподоби. Біошок цей кончений. Saints Row на третю плойку брав перевірити, чи працює дисковод. Не знаю, не подобається мені грати на третій плойці саме у шутери. І взяв отакий Saints Row на Series X. Так, код не запалив, не запалив. Дивився давно на нього. Хотів спробувати, щось він трішки бруднуватий. І виміняв його на Мафію третю. Не до вподоби мені також Мафія третя, я щось почав в неї грати. І таке собі. Друга, перша була класна, третя трішки попахує. Ну нічого, зараз буду вирушати на третю барахолку.
Сподіваюся, там щось цікаве знайду. <clears throat> Накатаю сьогодні трішки кілометраж, але нічого страшного. Зараз покажу, видно чи ні. Трішки вчора зафарбував, щоб не так видно було. Там поцарапав, знизу трішки поцарапав. Також. Коротше, пострадав вчора трішки скутер. Я трішки і руку подер. Ну нічого. Їдемо на третю барахолочку. Вже їздимо максимально обережно, нікому не довіряю. Їду максимально далеко від всіх, хоч дорога вже й суха, але все рівно. Мавп на дорозі хватає, тому потрібно трішки триматися від них подалі. Так. Трошки об'єктив відкручений. Але ось така фотокамера є. Київ. Клас. Будь ласка, хотів Йоші знайти, на тобі Йоші. Ну щось йому нехорошо. Може, зараз пошукаю і клюв його знайду.
Jeden pad jest problem z nim, ale nie wiem który. O, ten albo ten.
Któryś z tych czarnych.
Który z tych czarnych.
А два в порządku, так?
I jeden guzik nie działa. Dwa w porządku są, bo dokupowałem drugiego pada. I tu jest jeszcze ładowarka na ten akumulatorki i akumulatorki sobie to.
Добре. Можна справдити?
Proszę.
Вже. Xbox. Вроді непоганий, 360-й. Три геймпада, один щось з ним не так, але два працює. І купа дисків. За 300 злотих просили, каже, можемо поторгуватися, але трішки не цікаво. Ціна трішки не цікава. Бо він такий брудний. Видно, що десь або в гаражу стояв, або вже на смітнику. Тому ні. Так, все. Купив кукурудзи і їду додому. Сподіваюся, це відео вийде. Все-таки матеріалу вистачить. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.